Вони працюють зосереджено та з максимальною обережністю. Сантиметр за сантиметром піротехніки і сапери розміновують область та очищають її населені пункти від небезпечних подарунків окупантів. Нині у Баштанському та Миколаївському районах роботи ведуть одразу кілька піротехнічних груп з Миколаївської, Київської, Закарпатської та Чернігівської областей. Також надзвичайники залучили спеціальний центр швидкого реагування Де Ес Ен Ес України, що базується у місті Жеребкове Одеської області.
Зараз ми знаходимося у селищі Киселівка, де проводимо роботи зі знищенням кумулятивно-осколочних бойових елементів. Було знищено більше сотні одиниць таких кумулятивних елементів. Ці боєприпаси знищуються на місці шляхом контрольованого підриву.
Піротехніки обстежили лінії електропередач, аби електрики мали змогу якомога швидше відновити подачу світла. Серед знахідок рятувальників – гранатометні постріли, протипіхотні міни, артснаряди та касетні елементи від реактивних систем залпового вогню. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення піротехнічні підрозділи Де Ес Ен Ес виявили та знищили одинадцять тисяч сто вісімдесят один різнокаліберний боєприпас. Роботи тривають щодня. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».